Tym, co nam mówią z góry, ale nie możemy podjąć samemu decyzji.
Першорядне, що потрібно побачити, що проблема, основна проблема – це глибоке відчуття без сенсу життя і майбутнього, і його потрібно віднайти.
Podstawowy problem to jest głębokie odczucie bezsensu życia i przyszłości. I ten sens trzeba odnaleźć, sens życia.
Сенс життя потрібно віднайти. Потрібно відчути, що сьогоднішній день в тому стані, в якому я знаходжуся в 2025 році, сьогодні в нас 19 лютого, моє життя має сенс сьогодні, не завтра.
Trzeba odczuć, że dzisiejszy dzień, ten stan, w którym ja teraz się znajduję, dzisiaj, że dzisiaj, w tej chwili, 19 lutego, moje życie ma sens.
Можливо, завтра не наступить.
Nie jutro, bo jutro może nie być.
Сьогодні потрібно жити, сьогодні потрібно любити, сьогодні потрібно пізнавати себе, навертатись і робити стільки, скільки можу для того, щоб якнайглибше прожити своє життя.
Dzisiaj trzeba żyć. Dzisiaj trzeba kochać i poznawać siebie, nawracać się. Robić tyle, ile może, żeby bardzo przeżyć swoje życie głęboko.
І в моменті, коли пройшов, можна так сказати, через багато криз і товаришував багатьом людям в кризі, і та криза, в якій ми знайшлися від повномасштабної війни, я зрозумів, що немає майбутнього, є сьогодні, тому я сьогодні хочу бути щирим. Наша основна проблема, що ми закриваємось на Боже благословіння, на благодать.
Że niezależnie co ja robię, ja już mam ten kontakt z Bogiem, niezależnie od tego, gdzie jestem i co robię.
Ви розумієте, що Він кожному з нас кожної миті дає повноту своєї любові.
Nasz problem, że my zamykamy się na łaskę. My po prostu zapominamy, że Pan Bóg w każdej chwili daje nam pełnię swoją miłość.
А тому, що ми починаємо чи боятися, чи ганяємося за якимись фантазіями, своїми планами, чи осуджуємо.
My zaczynamy bać się, gonimy jakieś fantazje, jakieś swoje plany, osądzamy kogoś.
От дивіться, ви йдете, і хтось перед вами щось не те робить, що ви би хотіли, щоб він робив.
A weźmy znaczek. Na przykład my idziemy i ktoś coś robi nie tego, co my oczekujemy.
От він іде, хтось іде зашвидко, хтось іде заповолі, хтось курить, хтось плює, хтось не там запаркувався, і ми ходимо, знаєте, от такі рулимо цим світом.
Ktoś pali, ktoś tam źle się depta. I my chodzimy i w tym się przejmujemy duchowo.
І в той момент, коли ми ним рулимо, ми закриваємося на Божу любов.
I wtedy, kiedy my chcemy panować nad światem, wtedy my zamykamy się na Bożą miłość.
Ось. І навіть цього не помічаємо, що ми на неї закриваємось, і ми провалюємося в таку темряву, з якою звикаємо, що з цим світом щось не так.
I wtedy my nawet nie zwracamy uwagi. I my zapadamy w ciemności.
Люди не так ходять, не так говорять, не так дивляться, не там паркуються. І в моменті, коли я це щораз більше розумів, один з виходів це є, коли я один,
Właśnie kiedy to zrozumiałem, to jeden z wyjść z tego, to ja, kiedy jestem sam.
то я фоново молюся, любу молитву. Коли виконується Божа воля, вона, навіть якщо є якийсь аспект вкладання зусиль, вона завжди тішить. Якщо ви щось робите як християнин і не маєте почуття радості, то там Бога немає.
Зусилля, а не насилля. Духовне життя – це зусилля, а не насилля.
Życie duchowe to jest wysiłek, a nie gwałt.
Не потрібно чоловіка на силу тягнути, не потрібно дітей на силу.
Nie trzeba ciągnąć na siłę.
Якщо ви бачите, що це вже насилля, то цього не робіть. Але зусилля потрібно вкладати. Тому що в нас є величезна така потужна темна сила, яка не хоче, щоб ми рухалися до Бога. Перша, вона в нас внутрі, стара людина і нова людина, вона веде боротьбу, і до цього підключається ворог і люди, яких він підсилає. І боротьба дуже велика. Але в моменті, коли я роблю вибір, що я вибираю Бога, Бог переможець. Розумієте, Бог не бореться з дияволом, бо диявол йому не рівня. Боротьба відбувається в нас, чи людина прийме Бога, і тоді вона на рівні переможця, або вона відкине. Все. Сума людей, які відкидують Бога, творять тут на землі зло.
Ludzie, którzy odrzucają Boga, tworzą zło.
Тому, вибираючи Його, допустимо, навіть коли навколо Ісуса згустилася темрява, Він, вибираючи Бога, Він залишився в світлі.
Nie walczy z diabłem, walczy właśnie, a ludzie, którzy nie wybierają Boga, to oni właśnie są diabłem. I to właśnie w ciemności, kiedy wybierasz Boga, to zostajesz w świecie.
Не життя на землі є ціллю, не довге життя на землі є ціллю, не здоров'я є ціллю.
Nie życie na ziemi jest nie zdrowie.
Стосунок, живий стосунок з Господом є ціллю.
Żywa relacja z Bogiem jest celem.
Це має стати ціллю. В моменті, коли є це ціллю, страждання можуть стати місцем руху до Бога. Потужного руху до Бога, але потрібно втримати цей напрямок. Отак, як Ісус пішов в Гетсиманський сад і казав: «Отче, забери цю чашу від мене, хай вже ця ситуація зміниться в нашій державі». Але якщо ні, але це не тому, бо Бог Отець хотів. Бог не хоче, щоб була війна. Але є більшість моментів, Бог не втручається у вибори людей. Це вибір людей, які живуть на цій землі. Що буде відбуватися на цій землі, це вибір людей. А вибір починається з однієї думки, брати і сестри. З однієї думки. Як ти думаєш, коли ти дивишся новини?
Що відбувається в твоєму серці, коли ти слухаєш певного експерта? Які в тебе почуття, коли ти ходиш по вулиці? Як ти дивишся на людей, які не подібні чимось до тебе? Що відбувається в твоєму серці? І тоді сума людей, якщо ми будемо рухатися в цьому напрямку, сума світла може стати зміною для світу, але ніколи соціальна зміна не стане зміною для того, щоб ми жили в світлі, в мирі і в любові. Змінити цей світ може лише зміна мого серця і вашого серця. Коли ви станете людьми миру, людьми добра, людьми сили, який силу використовує для того, щоб розповсюджувався мир і розповсюджувалось добро. І мені потрібно вкласти зусилля і всі 100%, щоб в своєму сумлінні сказати: я відповідаю за своє життя.
Żyję teraz. Ja muszę zrobić wysiłek, że ja odpowiadam za swoje życie.
Я за нього відповідаю. Тому що те почуття провини, яке пробується насадити в якомусь сенсі, не знаю, чи ви це бачите, відчуваєте, така загальна відповідальність.
Ja musimy wpajamy poczucie winy, ogólna odpowiedzialność też taką.
Тобто це щось від диявола, тому що ви знаєте, як він діє, його основна кличка – це той, який звинувачує.
To jak działa szatan.
От коли у нас є почуття вини, самозвинувачування, що ми щось не так робимо, або ми звинувачуємо інших, ми попали під вплив темряви. Для того, щоб вона не діяла, потрібно почути, що Господь. Чому це таке персональне? Християнство і стосунок з Богом – це особистий. Бо я маю почути, що говорить Отець Небесний до мене. Мене може Петро відтягувати, як Петро пробував відтягнути Ісуса. Юда може мати свої плани на мене. Мама може мати свої плани на мене, наприклад, вона вже старша, моя особиста. Коли є цей вибудований стосунок, і я знаю, що те, що я роблю, це моє найкраще розпізнання. Знаєте, от є ще дуже величезна проблема в сучасному світі, і ми є в цьому дуже замішані. Ми стали віртуальними експертами. Ми читаємо купу експертів, дуже швидко коментуємо, обезцінюємо, звинувачуємо, перескакуємо. Тобто це катастрофічний стан, щиро кажучи, теж, як я бачу. Це катастрофічний стан. Але з другої сторони, ну це даність. І маємо, що маємо. Пам'ятаєте цей вислів, так? А що ми з цим робимо? Не знаю, що ви з цим робите. Що я з цим роблю.
От в чому вся християнська ідея, гарне слово, християнський персоналізм, особистий стосунок. Особистий стосунок – це центральна ідея Ісусового Євангелія, це центральна ідея людини, яка створена на образ і подобу Бога, що ми маємо спочатку вибудувати оцей стосунок я і Бог з тими інструментами, церквою, засобами, які Господь дає, і стати свідомим в своїй місії в тому суспільстві, в якому я знаходжусь. Бо якщо цього немає, то я є частинкою, якою легко маніпулювати.